Друзі, подивіться, яка гарна у мене капуста пекінська. Дивіться, дуже гарна. Така вже, бачите, вона вже стремиться ось так закриватися. Листочки доверху вже, бачите? Ось. І вона хоче вже формувати качанчик. Ось. Достатньо вона вже величенька виросла. Хочу показати вам, щоб ви побачили окремо. Ось дивіться, який гарний кущик. Ось. Ну і зараз вже буду її висаджувати. Висаджувати буду я в затінку. У мене є ось тут такий затінок, у мене тут дерево. І воно буде затіняти мені цю е, капусточку. Е, приблизно зараз е, температура ґрунту дев'ять-десять градусів. І це якраз така хороша температура, яку любить пекінка. Е, друзі, запам'ятайте, пекінка не любить сонця. Е, вона любить прохолодну погоду. Е, взагалі-то її вирощують осінню, так? Але її також можна вирощувати, і багато хто вирощує її ранньою весною. Влітку пекінську капусту мало хто вирощує, тому що вона не любить жару. І коли дуже жарко, вона кидає стрілку і все. І вже вона тоді викидає цвіт, і вона не буде приносити, вже не буде плодоносити. Зараз якраз така хороша оптимальна температура для неї, вона вже достатньо виросла, розсада гарна. Зараз ще подивимося її кореневу систему. Давайте разом подивимося. Ось так треба розпакувати. І тепер треба її витрусити звідси. Ось так. Ну і тепер давайте подивимось на її кореневу систему. Ось подивіться, яка гарна коренева система. Далі її тут тримати не можна, тому що вона вже починає кидати круг, бачите? А цього допускати не треба. Коли вже рослинка починає коріння оплітати, ось так дно, то це вже говорить про те, що вона переростає. Ця капусточка ще не переростає, але вона вже починає закручувати, починає, тільки починає, бачите? Ось, тому я зараз її буду висаджувати. Дуже гарно коріннячко, дуже гарно сформувалася. Ось дуже гарна така коренева у неї. Ось так. Тому зараз я буду її вже висаджувати. Ось уже один радочок посадила. Як ви бачите, десять штучок. Ось. Зараз буду ще тут. Ось у мене є ще в яшечку. Там теж десь приблизно штук десять є. Може й більше трошки. Ось зараз ще сюди висаджу другий рядочок. Ну ось, бачите, вже два рядочки посадила і почався третій. В третьому рядочку тільки чотири є, але буде ще до кінця буду досаджувати, так як в теплиці ще ростуть ті, які зійшли трошечки пізніше, вони на даний час трошки менші від цих, тому хай вони ще трошки поростуть, і я їх досажу до кінця, і буде три рядочки. Отже, друзі, бачите, висадили ми Ось так. Ось такі вони гарні на сьогодні. Будемо надіятися, що з них будуть гарні качани. Усім гарного дня!